Сила духу Поділля вдруге у Хмельницькому. Обласні змагання серед ветеранів та військовослужбовців з сімнадцяти регіонів країни відбулися на двох локаціях міста – на стадіоні «Поділля» та у ДЮСШ номер три.
Практично зі всієї України. Зі всієї України це дуже наші змагання, воно вже вдруге проводяться, і вони здобули такий широкий резонанс позитивний, і тому всі намагаються прийняти участь не тільки в одному виді. Одна людина може прийняти участь в декількох видах спорту.
Олександр Маковей – ветеран російсько-української війни. Він бере участь у «Силі духу Поділля» вдруге. До слова, як і минулоріч, він один із співорганізаторів змагань. Каже, спорт – це найкращий початок інтеграції в суспільство для колишніх військовослужбовців.
Це команда, яка тебе підтримує, яка тебе надихає, допомагає, тому якби це дуже важливо. І я не знаю, я перепробував всі реабілітації, які є в Україні, і саме такого впливу, як спорт, я не зустрічав. Кожна вона допомагає, але от саме в такій кількості, в такій цей, це тільки спорт.
Бере участь у змаганнях і Грачик Харатян, військовослужбовець з Херсонщини. Він на службі вже тринадцятий рік. Каже, коли є можливість, займається спортом, бо він загартовує дух.
Спорт – це той напрямок, це дисципліна, по-перше.
Для представлення, для представлення суддів.
По-друге, це розвиток для людини і це впевненість в собі. Є такий просто момент, є багато ветеранів, хто без ноги, без руки, але вони також намагаються займатися, це велика їм повага за це.
Шановні судді, запрошуємо усіх вас підійти на центральні трибуни.
Ну, це дуже класно, я вважаю, що це потрібно. Це один із кращих розвитків та впевненість в собі.
На локаціях залишаємо по
Загалом цьогоріч сто вісімдесят людей змагалися у різних видах спорту – адаптивних та звичайних.
Учасники будуть змагатись в різних видах адаптивного спорту і, звичайно, загального стандартного спорту. Це і кульова стрільба, і забіги, і силові вправи. Робимо максимально все для того, аби наш ветеран зміг психологічно, ментально відновитись через такі змагання, через адаптивний спорт.
Дар'я Курнос, новини міста.